Мої дорогенькі, не будьте в ілюзії, що катаклізми, які будуть струшувати, я б так сказала, всю планету, Україну не торкнуться. Це неправда. Ви уявляєте, як на, на, на хвилиночку, що взриваються вулкани по типу, наприклад, Єлоустона або е, Легрей, отой вулкан. Це ж... А знаєте, скільки вулканів підводних в Тихому океані, там, де, ну, неважливо де. Е, ви просто не уявляєте насправді, наскільки це потужні вибухи. Е, я, якби в мене був період, що я прям дуже боялась цього, панічно. Зараз в мене вже нема такого страху. В мене є якесь внутрішнє таке знання про те, що Бог збереже. От це моє власне. Але в той самий момент в мене є знання, що все, що буде таке дуже глобальне, там такі сильні мега-землетруси там якісь, да? Земля буде сотрясатися вся. Розумієте? Тому краще морально бути готовим до того, що буде дрижати земля. От вона буде дрижати періодично. Не постійно, звісно, але періодично буде здригатися. І е, ти просто маєш, знаєте, це реально от від такого е, дикого страху, який сковує, навіть дихання спирає, можна рятуватись тільки зростанням духовності. Чому? Тому що не просто молитву, бо можна молитися і ридати від страху. Я колись так робила. А віднайти оту в собі внутрішню опору. Чому я зову людей ходити до психологів? Знаєте чому? Тому що якщо в тебе а, є невроз, наприклад, або в тебе є страхи, там ще, неважливо, з дитинства, або якісь такі, і якщо ти їх не опрацюєш, то тобі гарантовано якісь, понімаєш, ну я навіть ну, не буду нічого страшного казати, але твій емоційний стан вже розруйнований, розумієш? Тобі потрібно його відновлювати. Тому психологи, ви думаєте, їх просто так так багато зараз? От подумайте про це, не просто так.